З вами Марічка Ньюс. І сьогодні з Сергієм Яцковським, керівником Хмельницького офісу реформ, ми поговоримо про децентралізацію. Чим сьогодні є урядова реформа і чи Хмельниччина до сьогоднішнього дня є лідером децентралізаційної розбудови? Про це ми дізнаємося з вами, шановні глядачі. З вами Марічка Ньюс, і сьогодні ми говоримо про децентралізацію. Сьогодні в Марічці Ньюс особливий гість. Це Сергій Яцковський, керівник Хмельницького офісу реформ. Саме завдяки таким людям, як Сергій, у нас в області впроваджується реформа децентралізації. Сергію, розкажіть нашим глядачам, власне, що це таке велике, громістке і серйозне слово децентралізація. Вже ми його чуємо протягом більше року. Ми його, можливо, боїмося, можливо, тільки через те, що ми, власне, не розуміємо його значення.
Ну, доброго дня всім. Я, по-перше, хочу сказати, що децентралізація, в першу чергу, це процес. Це не один крок, це не один день, не один місяць і не один рік. Це процес, який буде відбуватися і відбувається на сьогоднішній день в нашій державі. І цей процес пов'язаний, якщо говорити правильними словами, з передачею повноважень і можливостей на той рівень, на якому вони будуть найбільш ефективні. Якщо сказати простіше, то не дядя в Києві, навіть не дядя в Хмельницьку повинен приймати рішення, яким чином жити громаді, скажімо, в селі Війтівці або в місті Волочиськ. Це рішення повинна приймати сама громада, вона сама повинна визначити. В нас в Хмельниччині створено в минулому році і успішно почали свою діяльність першого січня минулого року двадцять дві об'єднані громади. І вже цього року відбулися вибори вісімнадцятого грудня ще в чотирьох громадах, таким чином ми їх маємо двадцять шість. Я можу сказати, що фактично це сорок два відсотки сільської території. Тобто ми наближаємося до того рубежу, коли ми перейдемо Рубікон, і це вже буде більше ніж п'ятдесят відсотків території області. Умовно кажучи, шляху назад ми вже не маємо. Насправді, я можу розказати багато речей, і ми нещодавно випускали навіть таку книжку «Децентралізація на Хмельниччині, рік перший», спільно з Центром підвищення кваліфікації державних службовців, які в нас є в Хмельницькій області, і швейцарським проектом ДЕСПРО. І ми там зазначали, що велика кількість проєктів зроблена за цей час громадами. Тобто, насправді, вирішувались проблеми, які не рішались по двадцять п'ять років. Починаючи від вуличного освітлення, скажімо, таке є село Городоцького району Клинове, воно одне з найдовших сіл Хмельницької області, одинадцять кілометрів, ну там дві вулиці. Там світла не було дійсно двадцять п'ять років, відколи незалежна Україна, і воно з'явилося завдяки тому, що Сатанівська об'єднана громада, до якого входить це село, виділила кошти.
профінансувала і зробила ці речі. Насправді, крім того, громади Хмельницької області в шістнадцятому році отримали від держави двісті шістнадцять мільйонів. Це величезний ресурс. Вся Хмельницька область ніколи не отримала такі гроші, скільки отримали громади. Це двісті шістнадцять мільйонів сімсот тисяч. Правда, з прикрістю змушений констатувати, що деякі, я не скажу за всіх, але деякі громади виявились не готові до таких великих коштів. Тому що раніше було дуже просто говорити, ну, я нічого не роблю, в мене немає грошей, держава не дала, я сижу собі, сільський голова, чекаю на гроші, зарплату получаю. А тут, коли дали великий ресурс, дехто виявився не готовий до того, щоб його використати. З іншого боку, з'явилися навпаки, деякі громади запровадили нові цікаві проекти. На кшталт, наприклад, там Нова Ушиця придбала велику кількість спеціалізованої техніки, вони закупили двісті мусорних баків, мусоровоз і фактично грейдер і так далі. Тобто вони вирішили проблему облаштування комунального підприємства і нарешті розпочали ремонт, ем, ну, колись це називалось будинок піонерів, потім будинок школяра, зараз центр творчості молоді, але тобто той центр, в якому буде молодь, фактично, ну, і ми зазвичай за що говоримо, що наші діти десь знаходяться по вечорах то, чи по днях і не мають чим зайнятися, той, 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 той центр, в якому молодь буде себе знаходити. Дуже цікавий проект запровадила Дунаєвецька міська громада. Вони придбали сміттєсортувальну станцію і за підтримки чешських підприємств і гранти Європейського Союзу міні-завод, ну міні-цех, завод, може це голосно, цех, ну вже не міні, з переробки сміття, і вони будуть займатися не просто звозом сміття, і так як ми привикли, привезли, викинули, да, вони його будуть сортувати і продавати. В цілому громади витратили близько шістдесяти мільйонів на ремонт доріг, близько п'ятдесяти мільйонів це було придбання спеціалізованої техніки для власних комунальних підприємств. І близько п'ятдесяти мільйонів пішло на заходи з енергозбереження. Тобто це ці заходи, які в наступному році, в цьому вже в сімнадцятому році дадуть можливість економити їм гроші. Можу сказати ще одну річ до відома. Бюджети об'єднаних територіальних громад за дев'ять місяців, бо даних за рік ми ще не маємо, порівняно до аналогічного періоду п'ятнадцятого року, коли ці громади не були об'єднаними, виросли в сім разів. Це дуже багато. Можу декілька слів сказати щодо планів на майбутнє. Я думаю, що в сімнадцятому році цей процес на Хмельниччині не завершиться. Взагалі, в цілому у нас в державі вже триста шістдесят вісім об'єднаних громад. Це десь близько двадцять відсотків від такого, би собі сказав, умовного плану.
На Хмельниччині за планом передбачалося п'ятдесят чотири, ми маємо двадцять шість, тобто теж десь близько п'ятдесят відсотків.
Тобто можна сказати, що темпи децентралізаційних змін, вони є галопуючими і попереджувальними очікуваний результат. Це заслуга, власне, впровадників, ідеологів децентралізації, чи, в принципі, того керівництва на місцях цих О Т Г, яке все ж таки виявилося готовим і владним робити ці зміни при збільшеному бюджеті і при зростанні своїх повноважень.
Ну, Хмельниччина є одним із лідерів цього процесу і по кількості, і по площі території, яку займають об'єднані громади. Навіть той факт, що от ми отримали двісті шістнадцять мільйонів з мільярда, який заходив на всю Україну, Хмельниччина отримала двісті шістнадцять мільйонів. А кошти рахувалися в залежності від площі і кількості сільського населення. Тобто у нас вона найбільша була. Я не хочу сказати, що це заслуга там виключно Офісу реформ. Я думаю, що тут велика колективна робота і адміністрації, і обласної ради, і голів районних адміністрацій на місцях, тому що сам по собі, ну, вряд ли би Офіс реформ три чоловіка прям так от взяли і всю реформу зробили. Да, ми допомагаємо, і ми, скажімо так, очолюємо певною мірою цей процес, але без адміністрації, без обласної ради дане питання вирішити було б неможливо. Я хочу, до речі, подякувати принагідно тим головам районних адміністрацій, які надавали активну допомогу і активну підтримку цим процесам в шістнадцятому, да і в п'ятнадцятому роках. Це і Летичів, це і Волочиськ, і цілий ряд інших. Тому що, ну, без їхньої підтримки було б складно зробити. Ви розумієте, що коли громада сімнадцять сільських рад, скажімо, двадцять п'ять населених пунктів, я фізично не міг. Я за минулий рік відвідав близько п'ятдесят сіл, де сходи сіл, де обговорювалось питання об'єднання, приєднання і так далі. Ну, але п'ятдесят сіл, а в цілому їх об'єдналося близько чотирьохсот, тобто, ну, ви розумієте, що це тільки одна восьма. В дуже багатьох випадках участь приймали, от навіть зараз от Новоушицький район, заступник голови адміністрації Віталій Янушевич, він, він фактично від'їздив всі сходи сіл, всі вибори. Е, процес сам децентралізації, створення громади – це тільки частина uh-huh. тієї децентралізації, тому що ви знаєте, що прийнята концепція дій уряду щодо реформи медичної галузі, у нас створюються медичні чи госпітальні округи. Я думаю, що вже в сімнадцятому році вони будуть затверджені. В нас розпочалася реформа в системі освіти, тобто так само є постанови Кабміну, де основним напрямком і основною умовою, на що буде звертатися увага в системі децентралізації, в системі реформи освіти, це якість освітніх послуг. Саме послуг і саме їхня якість. Тобто для себе треба чітко зрозуміти, що школа Це не заклад, який існує для того, щоб там получали зарплату вчителі, або щоб він був в сільській раді, щоб він стояв по центру. Це заклад, в якому дитина має отримати якісну освіту. І виходячи вже з цього, е, повинна розраховуватись кількість шкіл, їхнє якісне наповнення. От я, наскільки знаю, вчора, позавчора в адміністрацію в рамках цього міжнародного проекту, який підписаний з китайцями, там величезна кількість, якась неймовірна кількість комп'ютерів на Україну. Я не можу сказати, скільки на Україну. Я знаю, що Хмельницька область отримала вісімсот штук. вісімсот штук, тобто це дуже багато. Хоч дехто сміявся, що вони китайські, я казав, що покажіть мені хоч один гаджет зараз, який зроблений не в Китаї. На ньому пише все, що завгодно, Nikon, Apple і так далі, але ми розуміємо, де воно робиться. Реформа йде, реформа рухається. Люди, насправді, хтось її відчув результат, хтось ще ні. В когось в селі, недавно говорив з одним товаришем, він каже, ти знаєш, я щось чув, що наш там голова дуже мало грошей використав, то що він там погано так працює? Я кажу, почекай, в тебе в селі щось зробили? Він каже, ну да, в нас зробили вуличне освітлення і побудували водогін. Ні, ну якщо він гроші погано тратить, то він, я кажу, подожди, то він хороший чи поганий? Ні, ну в принципі хороший, бо водогін зробив в селі і цей, ну ще не всі гроші потратив, то треба йому ще пальцем помахати.
Але ж
Це, знаєте, до чого веду? До того, що наші люди по-іншому почали до цього відноситись. Сесії в об'єднаних громадах тривають деколи довше, ніж обласна, по шість-вісім годин. Вони розглядають всі питання, тому що тепер в об'єднаній громаді сконцентрувався весь ресурс. Громада відповідає за освіту первинну, ну, мається на увазі за школи, за медицину, первинну, ФАПи, амбулаторії, за заклади культури, за дороги комунального значення, за комунальну службу, за бібліотеки, тобто за все, що є на них на території. І громада отримує вісімдесят п'ять відсотків тих податків, які платяться на їхній території. І якщо ми говоримо про такі ключові податки, як плата за землю чи єдиний податок, який платять підприємці, то він сто відсотків залишається в громаді. І тепер, умовно кажучи, якщо ваш сусід-підприємець не платить податки, то знайте, що ваші діти в дитячому садку, умовно кажучи, чи в школі отримують гірше харчування. Тому що ці податки залишаються в вашій громаді. Вони не йдуть на Київ, на Хмельницький і навіть на район. Вони залишаються в об'єднаній територіальній громаді. Користуючись нагодою, хочу сказати, що в нас є райони, які не встигли в цьому році пройти цей процес, і вони мають можливість або об'єднані громади продовжити це питання в році сімнадцятому. Вже є маса прикладів, є куди поїхати, подивитися, є що показати, є з ким поспілкуватися, і цим громадам вже буде ще легше, тому що вже напрацьовані всі документи, всі пакети рішень, все, все готово. Тобто тільки фактично вписати назву сільської ради для того, щоб всі рішення вибудовувались. Я думаю, що цей процес не буде зупинятися, закликаю громадян не бути байдужими, тому що насправді колись чув такий вислів, якщо ви не займаєтесь політикою, то політика займеться вами, то аналогічно у нас схожа ситуація зараз із процесами об'єднання. Той, хто чекав, він може чекати і надалі, бо в нас зараз добровільний, підкреслюю, процес.
І він рано чи пізно перейде в примусовий. Але ви розумієте, що одна справа ділити ресурс на сто п'ятдесят дев'ять громад, в цьому році там на триста п'ятдесят чотири, триста шістдесят вісім, а коли добровільне закінчиться, то їх буде півтори тисячі. І тоді зрозуміло, що фінансовий ресурс буде менший. Даже поляки кажуть, що ті громади, які в них об'єдналися раніше, вже пройшло майже двадцять років, а ті, які об'єднались пізніше, ще їх не догнали, тому що на старті ті отримали хороший такий копняк, умовно кажучи, і фінансовий, і інформаційний, і їх, умовно кажучи, да, їх, так би мовити, бавили цілий рік, надавали будь-яку всебічну підтримку.
Фінансовий, е, так, вклад.
І у нас в адміністрації з квітня місяця є окремий заступник з питань децентралізації, да, Валерій Цезаревич Олійник, який фактично займається бавленням цих громад, і наданням їм допомоги, може це не гарне слово. Тому е, у нас все попереду. Ці реформи не будуть зроблені за один рік. Я зразу говорю, що той, хто чекає результату миттєвого, де от раз і комунізм, нам вже обіцяли його в вісімдесятому, потім якісь інші нам постійно щось обіцяли. Ця реформа, знаєте, як кажуть поляки, я хочу сказати це всім, і щоб ми всі, українці, це запам'ятали. Колись один польський бургомістр мені сказав, якщо ви думаєте, що нам змінило Польщу гроші Європейського Союзу, це неправда, тому що ми вступили в Євросоюз після того, як почали реформи. Якщо ви думаєте, що от це все, що в нас зараз є в Польщі, і темпи виробництва нам побудували європейці, приїхали німці і зробили, це неправда. Польщу змінили самі поляки. Вони нарешті зрозуміли, що тільки самі на своїй території вони можуть щось змінити. У нас тисяча триста населених пунктів Хмельницької області. Невже хтось думає, що голова обласної адміністрації чи голова обласної ради об'їде кожне село? То йому не хватить три роки, щоб один день на село тратити. Тільки ми, кожний сам, на місці, в себе, можемо змінити щось в цій державі. Починаючи від вчителя, директора, завуча і всіх остальних, які працюють зараз на місцях і в селах, ФАПи і так далі. Ми, не треба фінансового ресурсу для того, щоб біля ФАПа скосити бур'ян. Для цього треба дві руки і одну косу. І бажання щось змінити, починаючи від себе. Міняємося, і все буде у нас Україна. А принагідно вітаю всіх глядачів Марічка Ньюз. Дякую за запрошення. З наступаючими святами, з Новим роком, Різдвом Христовим. Зичу нам всім і собі в тому числі мирного неба. Тому що <coughs> це дуже важливо на сьогоднішній день. Я зичу нам всім міцного здоров'я, тому що вона нам ще знадобиться. І зичу нам наснаги, терпіння і бажання щось змінювати. Пам'ятаємо, що крайня хата згорає першою, до неї не добігають сусіди. Тому давайте будемо попереду.
Дякую.
І вам дякуємо. Ми робимо таку передноворічну вставку саме для нашої громади. Не потрібно боятися змін, потрібно їх втілювати. І якщо кожен з нас робить від себе якусь крихту доброї роботи, то, власне, ми посіємо добро по всій громаді, тож з прийдешніми святами і давайте не боятися прогресу, а робити його своїми власними ділами. З вами була Марічка Ньюс і зустрінемось в новому році.